Вітаю вас, мої маленькі друзі! Погляньте, ми сьогодні з вами будемо експериментувати зі сніжком. Звісно, що він не справжній, штучний, але він зовсім як той, який на дворі взимку буває. Беручи до рук, він дуже добре розсипається, кришиться. Проводжу по ньому рукою, і він добре розгладжується. А якщо взяти в долоньку, то і стиснути міцно, то можна отримати ось таку грудочку. На що вона схожа? Правильно, на той сніжок, яким ви полюбляєте гратися взимку. Малята, як думаєте, чого сніжок у мене круглий, як м'ячик? Гладенький. Правильно, того що я йому придала округлу форму своїми долоньками. А ось я його розсипала, розкришила. А тепер я його згорну в одну купку. Ось так. Начебто гірка. І тепер беру не санчата, а ось такий м'ячик або любий округлий предмет. І намагаюся його втиснути в цю купку снігу. І що в мене вийшло? Правильно, ямка, яку утворив цей м'ячик. А тепер я взяла ось таку ложечку і хочу спробувати нею зробити відтиск на сніжку. Чи виходить це у мене, діти? Правильно, так. А чому це відбувається? Молодці, тому що сніжок м'якенький. Діти, а що це за дивні звуки тільки що було чутно? Хто з вас знає? Які ж ви розумнички, так, правильно. А чи знаєте ви, чому відбувається саме такий звук? Я вам зараз поясню, чому так відбувається. Коли сніжок падає на землю і вкриває собою все довкола, то маленькі сніжинки падають одна біля одної і зверху одна одної лягають, і між ними залишається повітря. І коли починаєш його стискати міцно, то оце повітря і видає ось такий звук. Якщо ж взяти паличку або любий плоский довгий предмет і спробувати ним по рівній поверхні сніжку щось помалювати, лінії Рівні, криві, хвилясті, то ми це зможемо побачити. А тепер я вам пропоную зліпити сніговичка. Пам'ятаєте, що сніговик складається із декількох округлих деталей. І я роблю такі ж самі круглі сніжні кульки. У мене їх буде три. Одна буде найбільшою, друга буде трішки меншою і остання буде третя найменшою. Стискаючи сніжок між долонь, я роблю їх округлими, і вони дуже добре ліпляться. Де потрібно, додаю більше сніжку, а де потрібно, забираю зайве. Намагаюсь їх утворити прям як справжні м'ячики. Тепер добре розрівнюю поверхню, начебто сніговичок у мене буде на зимовій лісовій галявині засніженій. І починаю його збирати. У мене є ще ось така шляпка для сніговичка. І ось такий гарненький сніговик в мене получився. Погляньте, ну зовсім як справжній. А у вас які сніговички получились?